Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі годинник із блокнотом. Ось такий буде красивий годинник. У цього годинника є зверху блокнот, у якому є багато сторінок, на яких можна що-небудь писати або малювати. Давайте ми це красиве оригамі будемо робити разом. Для оригамі нам знадобляться два листка. Один листок розміром тринадцять на тринадцять сантиметрів і один листок розміром п'ятнадцять на сім з половиною сантиметрів. А також нам знадобляться клей, фломастери та ножниці. Беремо листок розміром тринадцять на тринадцять сантиметрів і зробимо першу частину оригамі. Для цього беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер бокові сторони загинаємо до лінії з обох сторін. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Перевертаємо листок на іншу сторону. І тепер ось ці кути потрібно відрізати. Для цього беремо листок, беремо ножниці і відрізаємо листки. З однієї сторони відрізали, розвертаємо листок і відрізаємо з іншої сторони. Приймаємо ножниці, приймаємо листки, листок перевертаємо назад, загинаємо листки до центральної лінії з обох сторін. Тепер знову загинаємо листки до центральної лінії з обох сторін.
І тепер перша частина оригамі вже готова. Беремо листок розміром п'ятнадцять на сім з половиною сантиметрів і зробимо другу частину оригамі. Для цього беремо листок і складаємо його вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер складаємо листок набік вдвічі. Перевертаємо назад. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Перевертаємо листки назад з обох сторін і складаємо листок вдвічі. Беремо в руки. Ось у нас є лінія і ось лінія є. Тепер по цій лінії потрібно зробити розріз до початку лінії. Беремо ножниці і по лінії розрізаємо листок до початку лінії. Приймаємо ножниці. Ось так ми розрізали. Перевертаємо листок і складаємо листок вдвічі. Беремо в руки і ось так складаємо листок. Загинаємо листки і перевертаємо листок. Все наводимо, беремо в руки, беремо ножниці і заокруглюємо краї з усіх чотирьох сторін.
Приймаємо ножниці, приймаємо листки. І тепер друга частина оригамі вже готова. Беремо першу та другу частину оригамі і скріпимо їх разом. Для цього нам знадобиться клей. Беремо клей, беремо першу частину і наносимо клей посередині. Приймаємо клей, беремо другу частину і прикладаємо її зверху. Приклеюємо. Виходить ось так. І тепер наші часи потрібно прикрасити. Для того, щоб оригамі прикрасити, беремо фломастери і малюємо на блокноті очі, носа, рота і от такий циферблат. Тепер оригамі вже повністю готове.